Ще до гри ми розуміли, що нас очікує цікавий матч. Команда суперника добре грає та перебуває у верхній частині турнірної таблиці. А наша мета була перемогти та наблизитись до них. Перші хвилин десять ми зіграли не дуже якісно, якось розслаблено та не в тонусі. Потім були гарні відрізки гри, де ми тримали м'яч, проводили атаки, здебільшого лівим флангом, де був рух з боку Кравця та Борячука. У перерві ми пояснили, що має бути більш ефективна робота флангів, швидше потрібно виконувати кроси та пробивати по воротах. Гравці мали притискати суперника до власних воріт та знаходити моменти. Перший гол ми забили після гарної атаки. М'яч відскочив до Кравця, який має потужний удар. Такі постріли важко перервати. Цей гол додав команді впевненості, продовжували тримати м'яч, використали шанс у контратаці. Навіс від Чурка і Арі Моура замкнув на дальній стійці. Це були ключові епізоди матчу. До кінця гри ми не дозволили створити багато біля наших воріт. Так, суперник намагався відігратися, багато рухались, але в захисті добре зіграли і Мереков та Снурніцин. Хлопці грали до останньої секунди, і цей результат закономірний. Перемога – це великий крок уперед для клубу та команди. Приблизно з п'ятнадцятої хвилини гри ми почали швидше грати, тримати м'яч, шукати свої моменти, гарні лінії передач уперед. А другий тайм грали акуратно, контролювали гру, і це вилилось у два забиті м'ячі. Та ще мали декілька гарних моментів, ті ж удари Овусу, Бугая, Стень непогано пробивав декілька разів. Ми добре зіграли в захисті. Снурніцин виграв багато боротьби проти бразильського форварда суперників, а і Мереков йому в цьому допомагав. І майже завжди правильно діяли вони, щоб уникати небезпечних моментів. Щодо заміни Юрченка, кожен має демонструвати свій рівень. Я був незадоволений його грою, особливо діями у захисті. Через це я його замінив. Я вимагав від нього більше руху, бо у суперника завжди один гравець був вільний. Декілька разів йому вказали на це, але не було реакції з його боку. Я вважаю, що в цьому матчі ми перехопили ініціативу вже хвилини з двадцятої. Ми хотіли забити, демонстрували непогану гру. Вважаю, що ми більше, ніж тайм, грали краще. Рамік Гаджиєв, наш новачок, наразі травмований. Лікарі працюють з ним, щоб він швидше розпочав тренуватися, але йому потрібен буде певний час на адаптацію, набрати форму та звикнути до партнерів по команді.
Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу аналізу матчу, ну, перший тайм грали доволі добре, те, що просив, все виконували. В другому таймі десь, ну, майстерність футболістів «Металіста» нам не дозволяє припускатись таких помилок, за що, за що вони нас і наказали. Рахунок на табло, приймаємо результати, йдемо далі. Я думаю, що е, <clears throat> виконавча майстерність футболістів «Металіста» вища, чим у «ЮКСА», тому вони, в них моменти, які були, вони відразу реалізували. Ну, у нас в першому таймі були такі ж напівмоменти, ми їх не реалізували. От і все. Все складається футбол. Я не думаю, що хлопці не хотіли забити. У нас були ці моменти, ну, десь чогось не хватило, напевно, на тренуваннях потрібно ще більше е, працювати. У нас є над чим працювати, ми над цим працюємо. Інколи щось виходить, інколи ні. Та зараз хлопцям даємо вихідні. У нас тридцятого, тридцятого жовтня у нас Кубок України, ми граємо з Олександрією, будемо готуватися до цієї гри. Ну, я не звик там жалітися на ті кадри. Це футбол, це частина гри, і тому е, я вже говорив, що на довгій дистанції хто буде стабільніший, у кого буде більша глибина складу, той буде вверху у турнірній таблиці. І, ну, як бачимо, Металіст, що в них випадає, хтось у них, вони там є достойна заміна. У нас, на жаль, є з цим проблеми. Але я на це не жаліюсь. Там, всі ті хлопці, які є в обоймі, я на всіх розраховую.